Друзі, повертаємось до студії прямого і одразу долучаємо до нашої розмови представника ГУР МО Андрія Юсова. Пане Андрію, вітаємо вас. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Андрію, дозвольте одразу про питання безпекові вас розпитаємо. Звісно, номер один – це Запорізька атомна електростанція і представники нашої влади, і, звісно, військові не перестають закликати увесь світ, щоб вони були пильними і розуміли, на що може вдатися і піти ворог. Зокрема, одна із останніх заяв президента України Володимира Зеленського була присвячена тому, що, ймовірно, теракт можна буде здійснити навіть дистанційно, ну, тому що все там облаштовано. І це при тому, що МАГАТЕ, як і завжди, як і колись ОБСЄ, кажуть, що вони нічого не бачать, не помічають і не розуміють. Пане Андрію, наскільки зараз серйозна ситуація і чи є якісь механізми, можливо, сценарії протидії цьому?
Ситуація справді дуже серйозна. Насамперед, навіть МАГАТЕ, попри всю обережність своїх формулювань і оптічність, визнає, ну, за їхніми словами, мінування, часткове мінування окремих об'єктів, але тим не менше в звіті це фігурує, ну і просто начебто це їх не зовсім стосується. Безпрецедентна ситуація, насправді, по-перше, Запорізька атомна станція окупована і незаконно сьогодні контролюється рашистськими загарбниками всупереч всьому міжнародному законодавству, всім стандартам ядерної безпеки, і сам по собі цей факт вже є кричущим. І з минулого року, починаючи, надані докази, і в тому числі аудіо, фото, відео, аудіо, підтвердження, фіксація, як завезення озброєння на територію станції, здійснення обстрілів з території станції рашистами, здійснення обстрілів території станції рашистами, запуск безпілотників з території ЗАЕС і мінування об'єктів ЗАЕС, що було ще минулого року. Останнім часом, після підриву рашистами Каховської ГЕС і Каховської дамби, ця ситуація загострилася, активізувалась, заміновані російськими окупантами додаткові об'єкти на території станції, зокрема басейн-охолоджувач. І це, звичайно, коли ми маємо справу з терористами, з державою-терористом, який неодноразово здійснював і терористичні акти, і ядерний шантаж, і порушення міжнародного гуманітарного права, норм ядерної безпеки, воєнні злочини. Звичайно, Україна ставиться до цього абсолютно серйозно, відповідально, інформує весь світ. Стосовно сценаріїв, як цьому протидіяти, ну, власне, ось така публічна активність – це один з елементів протидії. Але, звичайно, окрім цього, сектор Сили безпеки і оборони, воєнно-політичне керівництво вживає різних заходів для того, щоб упередити подібний розвиток сценарію і бути готовим до нього. Тобто ми бачимо зараз і навчання, які проводяться, і інші заходи. Але розуміючи, наголошуємо, що, звичайно, станція зараз знаходиться в руках окупантів. І мавпа з ядерною дубинкою може зробити різні речі. Це реальність. Тобто закривати очі, якщо хтось пробує це зробити, наприклад, МАГАТЕ, ну це не той сценарій. Але є інші сценарії. Ну, власне, окрім того, що зараз маємо справу все ж таки з ядерним шантажем і підвищенням ставок, є інформація паралельно про підготовку провокацій на ядерних об'єктах самої держави-агресора, держави-терориста. Зокрема, стосовно об'єктів на Курщині, Курська атомна станція, про переміщення техніки, сили засобів, підготовку можливих до провокацій з метою звинуватити Україну, так само поступають сигнали інформації.
Та, ну і тут я не знаю, наскільки це заспокоїть наших глядачів, але і Валерія Залужного питали про ядерну загрозу, та в широкому сенсі, не тільки атомну електростанцію, про ризики, чи може це нас спинити, і що каже головнокомандувач Збройними силами України, що це мене зовсім не зупиняє, ми робимо свою роботу, всі ці сигнали чомусь надходять ззовні, бійтеся ядерного удару, що ж ми повинні опускати руки, підсумовує головнокомандувач. Це означає, що звільнення наших територій все одно невпинно буде продовжуватися. Але, пане Андрію, тоді дозвольте, я вас запитаю про іншу небезпеку, на яку теж реагує наша влада, ім'я її вагнерівці, які зараз нібито будуть переміщені на територію Білорусі. Я так розумію, що достеменно зараз украй складно встановити подробиці, але моніторингова група «Білоруський гаюн» повідомила, що у Білорусі обладнали польовий табір для 8 тисяч осіб. Ймовірно, там будуть розміщуватися вагнерівці. З одного боку, всі експерти кажуть, що немає сенсу переживати, що вагнерівці будуть переходити білоруський кордон з Україною, тому що цих сил і засобів щонайменше та недостатньо. З іншого боку, після ставки верховного головнокомандувача все ж таки було вирішено посилити наш кордон. Наскільки серйозно ви ставитесь до цих загроз і чи є вже бодай якесь розуміння, як вагнерівців будуть використовувати на території Білорусі?
Ну, потенційно білоруський напрямок, безумовно, ми розуміємо, що це недружні до нас режим, і ситуацію треба відстежувати і моніторити. Але якщо говорити про всі події навколо вагнерівців, то здебільшого це інформаційний характер носить. Переміщення відбувається на території Білорусі інформаційних активностей, юридичної особи. Якщо ми говоримо про штаб-квартира, так, можливо, про цей великий табір, ну, наразі це робиться велика гарна картинка. Основні сили і засоби так званої ПВК «Вагнер» на території Білорусі наразі не переміщаються і немає ознак, що це буде відбуватись найближчим часом.
Про прогнози два слова. Буданов зробив прогноз ще один, за деякі з них, ми знаємо, йому дорікають часто, але він каже, що до кордонів 91-го року ми зробимо все можливе, щоб вийти до кінця 23-го року. Наскільки вірогідна ця історія, на вашу думку, і підстави, на які опирається Кирило Буданов, роблячи такі прогнози?
Ну, тут саме слово прогноз, воно не зовсім коректне, тому що мова йде не про погоду і не про астрологію. З одного боку є точні дані, є оперативна інформація, є агентурна інформація. З іншого боку, говориться те, що має бути сказано для того, щоб здійснити відповідний вплив. Тому давайте побачимо по результатах, і результатами, звичайно, як і говорить і головнокомандувач, і голова української розвідки, начальник, і верховний головнокомандувач, буде відновлення українських кордонів в міжнародно визнаних межах 91-го року.
Пане Андрій, в астрології все ж передбачення, а прогноз – це абсолютно науковий термін, не лише до прогнозу погоди він стосується, але тим не менш. Про фейки російської пропаганди. Там зараз новий оберт, навіть після того, як з'явилося відео з Будановим, де всім зрозуміло, що ну живий, здоровий, все в порядку, працює. Там почали розганяти, що це голограма і штучний інтелект. А коли ця наркоманія в них закінчиться?
Ні, ніколи. Навпаки, вона буде погіршуватись. І чим ближче буде до фіаско і остаточного розпаду і ця жалюгідна імперія і режим Путіна, тим більш неймовірними будуть фейки, неймовірними для якихось здорових суспільств і критично мислячих людей. Якщо подивитись на фінальні дні Третього рейху, то, ну, власне, останні дні були найбільш маразматичні. Росія рухається цим сценарієм. Тобто, чим ближче до поразки, тим більше абсурду, як на погляд здорових людей, там ми будемо спостерігати.
Ну і хай котяться до біса, пане Андрію, дякуємо. Представник ГУР МО Андрій Юсов був з нами цієї миті.
Дякую вам.
Так, друзі.